Їй всього дев'ятнадцять, а вже навчається пілотувати дрони в закарпатському підрозділі Нацгвардії «Беовульф». Богдана з Іршави на псевдо «Кавказ» – перша і наразі єдина дівчина на курсі.
Зараз ми підіймаємо дрон і оглядаємо умовний сектор для виявлення, до прикладу, ворожої піхоти.
Пілотеса каже, знадобився тиждень теоретичної підготовки, а далі відточує навички та вправність керування дроном «Мавік».
Зосередженість і перш за все, я думаю, запам'ятати, звідки ти робив виліт, щоб потім мати змогу повернути дрон в той, ну, в ту точку, скажімо так, з якої робився виліт. Загалом на це впливає дуже багато чинників. А, і погодні умови, і банально зв'язок.
Попри юний вік, Богдана цілеспрямована та вмотивована, готується до відправки на фронт, хоче помститися ворогу за коханого хлопця, який загинув у березні дві тисячі двадцять другого під час вуличних боїв у Маріуполі.
Бо в країні одинадцять років війна, і, в принципі, не вважаю доречним і не розумію людей, які не долучаються, скажімо так, до армії. Зараз війна дронів. Дрони бережуть життя піхоті. І якщо є можливість зберегти життя хоча б одного піхотинця, це треба робити. Здобути вільну Україну, здобути її незалежність, помститись за кожного, хто пролив свою кров і віддав життя за неї. Щоб їх смерть не була марна.
Поруч пілотує семидюймовим еф пі ві-дроном ще один нацгвардієць. Тренується майже півроку. Каже, на початку було досить складно, особливо працювати з пультом, а зараз все виходить.
Я авіаційний механік-сапер, але навіть сапери мають у підрозділі знати, як правильно управляти еф пі ві-дроном. Тому що, наприклад, може бути в бойових діях така ситуація, що пілот може бути ранений, а треба швидко вилетіти і знищити ціль. І навіть сапер має це вміти зробити. Робимо обліт, питаємо знайти ціль, яку нам зазначили командування на території, де ми виконуємо зараз обліт. ікс шістнадцять в руках і очки, через які ми бачимо відео через наземну станцію. Це настоящий дрон літає бойовий, який потім буде використовуватись у бойових діях. Мікрорухи дуже треба знати, треба не дергати руками, бо він дуже ніжний і кожен лишній рух може перебити дрона і потеряти зв'язок з ним.
Теорія – польоти спочатку на симуляторах, а потім відпрацювання навичок у реальних умовах. У навчальному центрі підрозділу Нацгвардії «Беовульф» готують майбутніх пілотів Б П Л А.
Розвідування дрона є дещо легшим в керуванні, тому це якби базовий рівень, з нього всі починають, після чого переходять вже на еф пі ві-дрони, тому що там відсутня стабілізація і дійсно дуже важко керувати непідготовленій людині даними дронами. Перед безпосереднім керуванням вже на полі В реальних подіях. Ми використовуємо різні симулятори на комп'ютерах, підключаємо пульти управління, такі як справжні, і люди, військовослужбовці, мають можливість відточити свої навики перед вже реальними польотами, практичними.
Від тижня до місяця чи й більше триває навчання, це залежить від індивідуальних навичок оператора дрона.
Війна дронів – це є теперішній час. Відповідно, це єдиний, який я бачу зараз, основний напрямок розвитку війська в цілому і не тільки в Україні. Тому нам потрібно рухатися в ногу з технологіями і якби, в зв'язку з чим і розвивати даний підрозділ. Назва «Беовульф» вибрана це з англосаксонської міфології, здається, найдревніший епос, який зберігся до наших часів, писаний. Герой даного епосу Беовульф – це є афоризм до вовк в бджолах, дослівно, який, якби, в принципі, прикладається як ведмідь, що є символом Закарпаття.
Безпілотники сьогодні – очі та зброя на фронті. Вони допомагають виявляти ворога, коригувати артилерію і знищувати цілі. Отож кожен новий підготовлений пілот – це ще один крок до перемоги.